Вітаємо вас на каналі Квант. Сьогодні у нашому випуску ми розкажемо про таке. На Южноукраїнській АЕС відбувся виїзний штаб з ремонту. Атомна електростанція успішно пройшла черговий наглядовий аудит системи менеджменту якості на відповідність стандарту ІСО дев'ять тисяч один. Адмінпослуги стають доступнішими для населення. У місті відкрився центр надання адміністративних послуг. Розпочалась основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання знань учнів. Електронні шпаргалки шукали металодетектором. Наприкінці цього тижня на підприємстві відбувся виїзний штаб з ремонту під головуванням віце-президента НАЕК «Енергоатом» Володимира Пишного. Ремонтна кампанія на станції у самому розпалі. Незабаром на П П Р зупинять і другий енергоблок. Проведення великих обсягів робіт на двох мільйонниках одразу потребуватиме неабияких зусиль від персоналу. На виїзну нараду збиралися для того, щоб детально розібрати усі проблемні питання та прискорити їх рішення.
На початку наради виконуючий обов'язки головного інженера атомної станції Володимир Бандурко коротко розповів про стан енергоблоків. Сьогодні на підприємстві в роботі знаходяться другий та третій мільйонники, які несуть навантаження тисяча п'ятсот мегават. На першому енергоблоці більш як три місяці триває плановий капітальний ремонт, розрахований на двісті сорок діб. В основному всі роботи проводяться згідно з графіком та намітилися відставання з проведенням реконструктивних робіт на третій системі безпеки. Спричинило це невчасне постачання необхідних комплектуючих. Для того, щоб не гаяти часу, на атомній станції впроваджені і узгоджені з ДІАРУ рішення про проведення паралельних робіт на другій системі безпеки. Всього у реконструктивних роботах на енергоблоці зараз задіяно майже тисячу працівників, більшість яких є персоналом підрядних організацій. А взагалі весь колектив станції працює на єдиний результат з уведення в дію після ремонту першого енергоблока, зазначив Володимир Бандурко. Цьогорічну ремонтну кампанію на Южноукраїнській АЕС можна назвати однією з найскладніших в історії станції та НАЕК «Енергоатом». Паралельно з першим енергоблоком, який готують до продовження терміну експлуатації, в плановий ремонт виведуть і другий мільйонник.
Мы планировали вывести блок с пятнадцатого по двадцать третье августа. На прошлой неделе по просьбе компании НЭК «Энергоатом» нас для выполнения плана по выработке июня мы передвигаем срок останова с пятнадцатого на семнадцатое, поэтому блок будет в ремонте находиться с семнадцатого июня по двадцать пятое августа.
Після завершення робіт на другому мільйоннику для проведення П П Р зупинять і третій. Виходить, що одночасно ремонтуватимуть по два енергоблоки.
Оскільки сьогодні спостерігаються деякі проблеми щодо комплектації необхідними запасними частинами та матеріалами для проведення ремонтних робіт на другому енергоблоці, на нараду були запрошені представники атомкомплекту та інших підрозділів і служб енергокомпаній та станції, від яких залежить вчасне постачання обладнання. Під головуванням Володимира Пишного, віце-президента НАЕК «Енергоатом» з ремонтів та заводського виробництва, конструктивно шукали шляхи якнайшвидшого забезпечення енергоблока до ремонту усім необхідним.
Все понимают и э, оценивают э, сложность и важность этой ремонтной кампании на южноукраинской площадке. Три тяжелейших блока ремонта, тяжелейших. Первый пилотный идет продление срока эксплуатации, колоссальные объемы работ. Я вчера убедился, посещая все рабочие места. Есть проблемы, но коллектив готов их решить. Не только коллектив станции. Вы обратили внимание сегодня в, в заключительном, скажем, слове, по условию, сказал о том, что э, на Южноукраинской должна работать вся компания. И ресурсами она обладает, и людскими ресурсами, и финансовые найдутся, если правильно перераспределить финансовые ресурсы.
На сьогоднішній день забезпеченість другого енергоблока для проведення ремонту складає п'ятдесят чотири відсотки. Постачальники пообіцяли, що через два тижні на початок ремонту готовність мільйонника складе вісімдесят з половиною відсотків.
Южноукраїнська АЕС успішно пройшла черговий наглядовий аудит системи менеджменту якості на відповідність стандарту ІСО дев'ять тисяч один. Протягом двох днів на підприємстві працювала команда аудиторів відомої в області сертифікації компанії «ТЮФ Норд», які зустрічалися з персоналом, перевіряли наявність необхідного обладнання на робочих місцях, працювали з документацією. На підсумковому засіданні з наглядового аудиту побувала наша знімальна група. Южноукраїнська АЕС стала пілотною станцією серед підрозділів «Енергоатому». Свій перший сертифікат на відповідність міжнародним стандартам підприємство отримало ще у дві тисячі шостому. З того часу раз на три роки атомна станція зобов'язана проходити процедуру ресертифікації, тобто повторного видання сертифікату. Крім цього, щорічно незалежні експерти здійснюють наглядовий аудит, щоб перевірити ефективність функціонування системи менеджменту якості та підтвердити її відповідність виданому сертифікату. Провідний аудитор української філії компанії «ТЮФ-Норд» Андрій Туцький відзначив позитивний результат проведеної перевірки. За його словами, у практиці аудиторів рідко буває, коли похвальних аспектів більше, ніж сторін для покращення. Але на Южноукраїнській АЕС це саме так.
Предприятие совершенствуется, это что касается внедренной системы менеджмента качества. У предприятия намечены планы на интеграцию. Также в будущем Южноукраинская атомная станция будет сертифицирована и по стандарту ИСО четырнадцать тысяч один. И мы все вместе надеемся, что в будущем по ОКСАС восемнадцать тысяч один. Это система экологического менеджмента и системы менеджмента по охране труда.
Серед позитивних моментів під час наглядового аудиту відзначено високу кваліфікацію інженерно-технічного персоналу, застосування сучасних методів оцінки ризиків, система «Алара», європейський підхід служби інформаційних технологій до автоматизації баз даних, високий рівень організації навчання та підтримки кваліфікації персоналу і наявність добре оснащеної матеріально-технічної бази навчально-тренувального центру.
Вдосконалення системи менеджменту якості в частині розвитку процесного підходу. Звичайно, є й над чим працювати, та зауваження носять не обов'язковий, а рекомендаційний характер. Здебільшого вони стосуються оптимізації процесу підготовки та ведення документації, що в принципі не впливає на функціонування системи менеджменту якості і не суперечить міжнародному стандарту ІСО дев'ять тисяч один. Наступний наглядовий аудит на Южноукраїнській АЕС запланований у травні-червні дві тисячі чотирнадцятого року. Представники французької компанії «Петросель» продовжують навчання працівників Южноукраїнської АЕС своєї технології з усунення протікань на діючому обладнанні. Наголошуючи, що майже головним при цьому має бути чітке дотримання норм і правил безпеки. Такі заняття французька компанія проводить на всіх атомних електростанціях України.
Навчаються представники ремонтних служб, які безпосередньо працюють на діючому обладнанні і у разі виникнення протікання на ньому повинні прийняти швидкі і правильні рішення. До групи увійшли й інженери-конструктори, що виконують розрахунки та креслення тієї конструкції чи бандажу, де виникла проблема. Запрошено також працівників відділу охорони праці атомної станції, адже під час навчання велику увагу приділено саме дотриманню норм техніки безпеки на виробництві.
У нас есть метод, который, благодаря которому мы можем устранять протечки, свищи всевозможные на работающем оборудовании, не убирая давление из той средой, которая, в принципе, находится в той или иной части трубопровода, фланцевого соединения, либо в арматуре. Технология наша французская, разработана компанией «Петросель» и используется по всей Европе.
Компанія «Петросель» усуненням протікань на діючому обладнанні займається вже не одне десятиліття. І найголовніше, каже Ойген Горлов, за цей час не трапилося жодного нещасного випадку. Хоча бригади спеціалістів виконують досить різнопланові і підчас небезпечні роботи. Таких показників вдається досягти, на його думку, завдяки проведенню ретельного аналізу ситуації робітником, що працює на обладнанні, до того, як він почне діяти. Індивідуальні заходи захисту посідають лише четверте місце згідно з європейськими нормами техніки безпеки праці.
Никакие финансовые затраты не могут быть положены на одну чашу весов со здоровьем человека либо с его жизнью. Именно это я бы хотел как основное, основное как бы направление своего обучения, чтобы переубедить тот персонал, который будет выполнять эти работы, о том, что анализ этих работ, он очень важен. И каким образом это будет документироваться, и для этого я пригласил коллег, представляющих охрану труда станции, для того, чтобы мы могли, может быть, совместно что-нибудь в этом направлении сделать. Поскольку сегодня стоит вопрос евроинтеграции Украины, и основной темой для производств, не только атомной энергетики, а всей остальной энергетики, стоит вопрос о европейском уровне техники безопасности производства.
У процесі занять працівники атомної станції познайомилися з нормативною документацією, що пропонує компанія, з необхідними комп'ютерними програмами та розробками, які прискорюють процес розрахунків. Успішним закінченням навчання буде вважатися іспит, який має скласти персонал АЕС представникам Петросель.
На АЕС побувала делегація з Єланецького району. Працівники райдержадміністрації, депутати районної ради, директори шкіл, керівники ряду підприємств. Підсумком зустрічі став круглий стіл за участю провідних спеціалістів атомної станції. Гості подякували за можливість побачити АЕС зблизька і в свою чергу запросили атомників відвідати заповідник Єланецький степ.
Розмову за круглим столом розпочали з інформації про роботу, яка проводиться на першому енергоблоці з метою продовження його ресурсу. Ми постійно працюємо над удосконаленням енергоблоків, зазначив заступник головного інженера АЕС з ядерної та радіаційної безпеки Дмитро Соколов.
Те даже, что есть, мы в этом году практически и всяких у нас тендерных процедур. Но мы и прошлый год без аварии.
До першого ж особлива увага. До кінця року має бути виконаний цілий комплекс робіт, аби отримати дозвіл на подальшу його експлуатацію.
Обечайки отрезвлялся свидетель металла. Мы сегодня э, должны в этом году.
Для забезпечення безпечної роботи енергоблока номер один у надпроектний період виконано оцінку технічного стану обладнання, трубопроводів, будівель та споруд.
Ну вот э, на Украине находится голова часов.
Спеціальні дослідження показали, що захисна оболонка енергоблока виробила лише двадцять п'ять відсотків свого ресурсу, корпус реактора – тридцять три відсотки, управляючі системи безпеки – п'ятдесят відсотків.
Э, был очень удачный. Э, обследовала.
Нині проводиться робота щодо продовження ресурсу енергоблока ще на десять років.
То есть работы ведутся параллельно. Уже с реактора выработал свой ресурс.
Гостям була надана інформація про вплив атомної станції на довкілля та на населення.
Вот как говорили, до где-то через полмесяца будет еще интересное такое.
Як свідчать багаторічні спостереження, прямої залежності, наприклад, злоякісних новоутворень у людей і роботи АЕС не виявлено.
Пяти лет многие пришли молодыми специалистами, сейчас уже достигают пенсионного возраста, очень бережное отношение к персоналу и очень строгое отношение.
В Україні випадки захворювання на рак найчастіше фіксуються у Севастополі. У Миколаївській області більше всього хворіють мешканці самого обласного центру, найменше у Доманівському районі.
Или прямая связь, или воздействие э, радиации непосредственно Станция, которая расположением э, на По мощности дозы невозможно будет зафиксировать ни и сравнение с рекой Южный
За даними Головного управління статистики, у Миколаївській області частка южноукраїнська у загальному числі викидів забруднюючих речовин складає півтора відсотка, Вознесенська – приблизно два відсотки, Первомайська – два з половиною, Миколаєва – двадцять сім відсотків. У ході розмови за круглим столом йшлося про соціально-економічні аспекти діяльності АЕС. Згідно з законом України про використання ядерної енергії та радіаційну безпеку, населені пункти, що знаходяться в зоні спостереження ядерних об'єктів, отримують компенсацію за ризик.
Тепловики сейчас больше зарабатывают, им дают больше выработку, чтобы институт Курчатовский, имени Курчатова в России. Сегодня это делает наш институт ядерных исследований, что если она бабахнет, то она бабахает громко.
Минулого року Миколаївська область одержала тридцять мільйонів гривень. Голова Єланецької райдержадміністрації подякував за гостинність та надання вичерпної інформації про роботу АЕС. І теж запросив керівництво та працівників підприємства на екскурсію у заповідник Єланецький степ.
Большой аварии, запроектной аварии.
Сьогодні ми вдячні керівництву атомної станції, всім, хто з нами працював на протязі всього дня, за змістовну екскурсію, за надану можливість самим переконатися в безпеці роботи станції. Ми познайомилися з планами роботи, з перспективами розвитку станції і донесемо цю інформацію до кожного громадянина нашого району.
Відверто скажу,
Коли ми зустрілися перед початком зустрічі, хотілося знайти, звичайно ж, як і кожній людині, мабуть, нашої національності, хотілося знайти ті зачіпки або якісь недопрацювання в самій організації роботи чи самому підприємству. Зізнаюсь відверто, через п'ять хвилин розмови ці сподівання були розвіяні, і я зрозумів, що цього немає. Тим паче після тих висококваліфікованих перевірок МАГАТЕ, Єврокомісії, які тут були, це все, звичайно, дає гарантії на розвиток і на світлі і добрі перспективи самого підприємства.
У минулій програмі ми вже повідомляли про те, що у Южноукраїнську відкрився центр надання адміністративних послуг. Такі структури зараз з'являються по всій країні. Тільки у Миколаївській області до кінця року їх має бути двадцять п'ять. Створення центрів передбачено законом України про адміністративні послуги. Вони вже працюють в Миколаєві, Вознесенську та Первомайську, нещодавно відкрили в Очакові. Урядовці вважають, це спростить процедуру надання пересічним городянам необхідних довідок, дозвільних документів та консультацій. Новостворений центр надання адміністративних послуг розташувався позаду будівлі виконавчого комітету в одному з приміщень колишнього дитячого садочка номер сім. Площа центру невелика, та й працівників небагато, всього чотири спеціалісти. Зі специфікою роботи фахівці знайомі, адже не один рік працювали у виконкомі. За їх словами, саме на базі сектору дозвільних процедур створили центр надання адміністративних послуг. З одного боку, такі структури покликані економити час, який витрачають южноукраїнці на отримання довідок, свідоцтв та інших документів. З іншого, унеможливлюють особистий контакт з урядовцями, тобто запобігають корупції.
То, что мы сейчас делаем по поручению президента по всей стране, оно как раз связано с тем, чтобы максимально приблизить возможность получения этих услуг населением без влияния чиновников. То есть пришел, написал заявление, сдал необходимый пакет документов, пришел в указанное время, получил и забыл.
У частині видання документів дозвільного характеру робота спеціалістів фактично не змінилась, та відтепер вони надаватимуть і адмінпослуги, а також консультації. Зокрема, у центрі можна отримати будівельний паспорт на забудову земельних ділянок, дозвіл на перепланування житлового приміщення, стати на облік для поліпшення житлових умов. Наразі виключно через центр надання адміністративних послуг здійснюється отримання довідок та документів відділів державної реєстрації, архітектури та містобудування, земельних відносин та екології, правової роботи, квартирного обліку та приватизації, служби у справах дітей, управління житлово-комунального господарства та будівництва, а також управління молоді, спорту та культури. Надання адміністративних послуг безкоштовне. Сплата передбачена тільки за ті послуги, які визначені платними згідно з законом, дії з державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців та послуг з видачі свідоцтва або дубліката права власності на житло.
До речі, у центрі нададуть консультацію і допоможуть отримати адмінпослуги ще у п'ятнадцяти міських службах, відділах та управліннях. Всього у центрі поки що передбачено сорок дев'ять видів адмінпослуг, та з часом цей перелік планують розширити. Наприклад, вже зараз ведуться переговори з міграційною службою, тож є ймовірність, що і закордонний паспорт скоро можна буде отримати у центрі надання адміністративних послуг.
З восьмої до восьмої вечора у вівторок і четвер, і всі інші до п'яти годин людина може прийти, написати заяву, подати документи. Їй адміністратори допоможуть. По кожному напрямку існують інформаційні картки, розроблені, де зазначені спеціалісти, номери телефонів контактних, а також перелік документів, зразки заяв і яким підстави навіть відмови, щоб людина була готова повністю підготувати пакет документів і прийти подати сюди, і звідси ж потім в визначений термін забрати той документ, який їй не потрібен.
Цього ж дня на базі міського відділення поштового зв'язку у рамках реалізації програми «Адміністративні послуги. Спрощений доступ через пошту» для комфорту южноукраїнців було відкрито єдине вікно.
Человек по месту жительства, попадая в отделение почтовой связи, может сформировать пакет, отправить его непосредственно субъекту предоставления административных услуг и получить ответ по почте.
За словами Андрія Мишкіна, відтепер не потрібно буде стояти у чергах, щоб отримати необхідну довідку чи свідоцтво, стикатися з урядовцем віч-на-віч. Вся необхідна інформація, зразки документів, бланки та інформаційні стенди у поштовому відділенні є. Спеціалісти установи мають допомогти в оформленні листа, надати послуги з ксерокопії та ламінування. Всього у Миколаївській області вже відкрито більше п'ятдесяти єдиних вікон. До кінця року вони мають з'явитися у всіх відділеннях зв'язку. Розпочалась основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання знань учнів. Як і минулого року, першим абітурієнти здавали іспит з хімії. Випробування проходило на базі загальноосвітньої школи номер один. Окрім южноукраїнців, спробувати свої сили у З Н О приїхали абітурієнти з Первомайського, Арбузинського, Братського, Доманівського та Врадіївського районів. Як проходило перше тестування – далі у сюжеті. Цього року пунктами тестування у Южноукраїнську обрано першу і третю школи. На протязі всього червня на базі цих освітніх закладів проводитимуться іспити з семи основних предметів. Поза межами міста абітурієнтам доведеться здавати іноземну мову, світову літературу та всесвітню історію.
Якщо рівняти з минулорічними показниками, навіть я сам особисто аналізував, то кількість, кількість абітурієнтів, яка в нас здає тестування, зменшилася. Зменшилася, навіть якщо порівнювати самі масові такі тестування, як українська мова, математика. Але в цьому році збільшилася кількість випускників минулих років, які бажають здати зовнішнє незалежне оцінювання.
Традиційно найбільш масовими тестуваннями залишаються українська мова та література, які є обов'язковими для вступу на всі спеціальності, а також математика. Ці предмети, а ще фізику та історію України абітурієнти здаватимуть у два етапи, причому задіяні будуть обидва міські пункти тестування.
Зовнішнє незалежне оцінювання знов розпочали не з основного предмету, а з тестування за вибором – хімії. Тож не дивно, що серед потенційних студентів чи не кожен мріяв про вступ у медичний коледж або виш.
Готувалася до З Н О ще з літа. Я намагалася повторювати вивчене за попередні роки і м, ну, взагалі, я думаю, розраховую на те, щоб е, гарно здати іспити і вступити до Запорізького університету е, на врача.
Два рази в тиждень ходив до вчительки, це як стабільно. І на протязі з сьомого класу по одинадцятий вивчав хімію старанно.
Готувався я як на уроках, так і на додаткових заняттях. Хочу як в медичний поступити, так може і на якийсь енергетичний, де потрібна хімія.
Сама процедура зовнішнього незалежного оцінювання цього року фактично не змінилась. Певні нововведення торкнулись тільки тривалості проведення окремих іспитів та кількості балів, що виставляються за завдання. Крім цього, під час З Н О дві тисячі тринадцять за вказівкою Українського центру оцінювання якості освіти може оголошуватися десятихвилинна технологічна перерва для перевірки абітурієнтів металодетектором на предмет електронних пристроїв. Робити це планують вибірково, тобто щоразу у різних пунктах по всій країні. Южноукраїнськ перевіряли під час першого ж іспиту. Як працюють з металошукачем, телевізійній групі зняти не дали. Це суперечить процедурі З Н О, де вказано, що після відкриття пакетів з тестами перебувати в аудиторіях стороннім особам забороняється. Жодного порушення за результатами перевірки в Южноукраїнську виявлено не було. А от по Миколаївській області такі випадки зафіксували. З електронними шпаргалками працівники служби охорони спіймали чотирьох абітурієнтів. Початок літа у Южноукраїнську був насичений подіями. Перший день червня у місті пройшло багато заходів, присвячених Міжнародному дню захисту дітей. Причому відзначали його два дні поспіль – тридцять першого травня і першого червня. Святкування у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей більше нагадувало зустріч давніх друзів, адже гості, які завітали до вихованців закладу, згадують про них не раз на рік, а проявляють постійну турботу. З теплими привітаннями прийшли представники міської влади та управлінь освіти, молоді, спорту та культури, Южноукраїнської АЕС, військової частини тридцять сорок чотири, місцевого осередку партії регіонів, міліції, духовенства. Завітали вони не з пустими руками.
На цей рік ми вам даруємо, це буде десь двадцять, з двадцять першого липня заїзд в оздоровчий центр для дітей в місті Очакові, десять путівок по двадцять одному дню, щоб ви добре відпочили.
Для дітей це було свято подарунків. Гості з Приватбанку і військові принесли цифрові фотоапарати. Представники міліції та партії регіонів забезпечили дітей фенами. Оригінальний гостинець вихованцям центру вручили християни-баптисти, які власноруч зробили апельсинове дерево та пальмове віття з бананами. А ще були солодощі і морозиво, а також багато інших подарунків. У відповідь діти приготували своїм дорослим друзям новий казковий спектакль.
Свої двері для маленьких южноукраїнців знов відкрив літній табір відпочинку «Калинонька». Цьогоріч тут оздоровлюватимуться майже вдвічі більше дітей, ніж буває завжди. За фінансову підтримку освітяни вдячні міському голові і всьому депутатському корпусу. Відкриття табору вже традиційно приурочили до Міжнародного дня захисту дітей. Цього разу «Калиноньку» прийняла до себе четверта школа. Табір відпочинку «Калинонька» працюватиме протягом червня. Тут відпочиватимуть відмінники навчання, обдаровані та талановиті діти, які стали переможцями змагань різного рівня та направленості, від місцевих конкурсів до міжнародних. Оздоровлюватимуться у таборі і діти пільгової категорії, інваліди і чорнобильці з малозабезпечених сімей, ті, що знаходяться під опікою, та діти, які перебувають на диспансерному обліку або ж часто хворіють. Всього цього року «Калинонька» прийняла двісті чотирнадцять дітей. На потреби табору з міського бюджету виділено понад двісті тисяч гривень. Діти отримуватимуть триразове харчування, призи під час проведення різнопланових конкурсів, відвідуватимуть екскурсії та басейн. Оздоровча програма обіцяє бути змістовною та веселою.
Я прийшла сюди для того, для того, щоб перейти у другий клас, щоб за літо чимось займатися. Будемо на якісь екскурсії їхати, щось нове взнавати.
Паралельно з табором денного перебування «Калинонька» у місті працюватимуть два прогулянкових майданчики. Один на базі станції юних техніків, другий – Центру дитячої та юнацької творчості.
Вони працюють півдня, вони без харчування. Їхня діяльність буде обмежуватись чотирма годинами на день. Це теж будуть якісь розвивальні ігри, цікаві подорожі по місту, навколо нашого міста. Тому нашим дітям буде чим зайнятися.
Цього року в Україні випускників шкіл на сорок відсотків менше, ніж минулого. Пов'язують це з демографічним спадом дев'яностих років. Ця тенденція прослідковується і в Южноукраїнську. У нашому місті випускників теж поменшало. Хоча урожай медалей немалий – сімнадцять золотих та вісім срібних.
Шкільний випускний бал, свято якого немає у жодному календарі, та воно об'єднує сотні людей. Ще задовго до появи колони випускників на проспекті почали збиратися люди, щоб привітати дітей своїх знайомих, а то й просто подивитися на вбрання. Костюми хлопців в основному строго стримані, сукні дівчат, як завжди, вабили розмаїттям фасонів та кольорової гами. Урочистості дійству додавав церковний передзвін. За традицією, випускники сходяться разом біля Палацу культури, щоб почути останні напутні слова, відзначити найкращих у навчанні.
Сьогодні ми з вами маємо двадцять п'ять медалів. Сьогодні ми з вами маємо двадцять дев'ять призових місць на обласних олімпіадах. Сьогодні ми з вами маємо сто сімнадцять призових місць, де наші діти приймали участь у конкурсах, змаганнях, фестивалях різного рівню. Це говорить про те, що, шановні випускники, ви входите в доросле життя з міцним багажом знань.
Сегодня наши выпускники прощаются с детством и становятся на порог взрослой жизни. Тяжелой, но очень интересной.
Я хочу пожелать вам, дорогие выпускники, чтобы у вас все получалось в этой жизни. И, конечно, чтобы вы никогда не забывали, что вы южноукраинцы, чтобы вы гордились нашим городом.
Цього року атестат про повну загальну середню освіту отримали двісті сімдесят випускників шкіл та гімназій міста. Найбільше учнів випустила третя школа. У цьому навчальному закладі і найкращий урожай медалей – десять. Вісім медалістів виростила гімназія, три – перша школа і по два – четверта і друга. Переважна більшість випускників пов'язує своє подальше життя з навчанням у вищих навчальних закладах. Приблизно дев'яносто відсотків цьогорічних випускників зареєструвалися для проходження зовнішнього незалежного оцінювання знань. Вступають до вишів, за даними управління освіти, десь вісімдесят відсотків. Що ж, вдалого вам старту, випускники дві тисячі тринадцятого року, у марафоні з назвою «Доросле життя».
Це все, про що ми встигли вам розповісти у нашій програмі. Наступного тижня будуть інші новини. Я з вами прощаюсь. Гарного настрою і приємних вихідних.